Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні наші отці, священники, співбраття, разом з літургійною службою, міністрантами, дорогі шановні парафіяни, брати і сестри в Ісусі Христі, улюблені Божі діти. Ось цю Євангелію, цей фрагмент святого Йоанна Апостола, коли ми слухаємо, то найкращим поясненням, яке може бути, це тиша. Це той момент, коли ми можемо кожен сам собі пояснити ці слова, які тільки що пролунали, які ми так урочисто читаємо в ролях, де ми окремо вслуховуємося в Ісуса Христа, вслуховуємося в людей, які за і проти Ісуса були, і також євангелист, який відіграє, навіть би варто сказати, найголовнішу роль сьогодні в цьому уривку Святого Писання, бо він дає можливість, щоб кожен з нас якби прокинувся, усвідомив, в який спосіб і що потрібно вибрати. Тож ця Євангелія, вона дуже змістовна, і сьогодні, коли ми слухаємо це Боже Слово, це є вісімнадцятий розділ святого Йоанна Апостола, ця Євангелія говорить нам про те, що від усього створіння, яке Бог сотворив, нас відрізняє те, що ми є людьми доброї волі, вільної волі, людьми вибору. Від нас так багато залежить, що буде з нами, що буде біля нас, що буде навкруги нас, і як інші люди теж будуть переживати своє щоденне життя. Відколи світ існує, відтоді завжди є ця боротьба між добром і злом. Для того, щоб в певний момент, коли так було все прекрасно в раю, коли Адам і Єва втішалися Божим сотворінням і розуміли, що те все Бог сотворив для них, щоб вони в цьому сотворінні могли ще краще розуміти Бога. Вкрався, вдерся гріх через сатану, який людина піддалась через розмову, через діалог. І тому теж пізніше, коли Ізраїль виходить з єгипетської землі, Господь дає ще одно, якби нове правило, яке називає правилом життя. Десять слів життя, декалог. Десять слів.
І ці слова сьогодні також є актуальні. Пізніше є Різдво Господнє, втілення Божого Сина. Приходить Господь, який, збираючи своїх учнів, апостолів, приготовлює разом з ними цю тайну вечеру, таємну, сакральну, потрібно сказати, бо для нас в нашій мові слово таємне трошки єднається з секретом якимось, але таємниця – це є в літургії сакральність, святість. І Ісус готовить разом з ними цю вечерю, їх висилає до знайомого їм чоловіка, каже, в горниці приготуєте нам Пасху, а сам готується, як цю Пасху з ними пережити. І каже їм, нову заповідь даю вам. Нову заповідь, заповідь любові, щоб люди, які будуть дивитись на вас, могли розуміти, що є Бог, що Бог є один, що немає іншого спасіння, окрім Господа Бога, і що вони через цю взаємну любов будуть найбільше говорити про вічність, про життя, про людяність для кожної людини і про те, що Господь, який має замір до кожного з нас. Тому, коли дивились люди на перших християн, вони казали, дивіться, як вони себе люблять. І сьогодні ще є дуже важлива річ. Коли Ісус висів на хресті перед своєю смертю, за хвилини до своєї смерті цієї земної. І ми знаємо, що кожна людина, коли помирає свідомо, коли відходить з цього світу, приготовлена, поєднана з Богом, вона говорить так званий тестамент, говорить заповіт. Каже ці найважливіші слова. Дуже часто, коли з нами священниками зустрічаються люди, кажуть, мій батько, моя матір, чи дідусь, чи бабуся, коли помирали, сказали мені ось такі слова. І це для них найважливіше, це закон їхнього життя. Бо в цей момент людина говорить те, що найважливішим рахує в своєму житті. Ісус сказав сім слів. Окрім тих, що ми чули, я прагну, звершилося, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Ісус каже, ось матір твоя, ось син твій. І таким доповненням, таким неодмінним довершенням Христової Церкви це є присутність Божої Матері. І тому ми її називаємо співвідкупителька. Тому ми також, коли молимося до Ісуса Христа, коли молимося особливо У Великий піст, хресну дорогу чи гіркі жалі ми завжди кажемо: і ти, котра співстраждала. Тому що Церква є Христова, Ісус є найголовніший в спільноті християнського люду Божого, але без Божої Матері Господь не бачить своєї церкви. І дуже багато святих, коли читаємо їхні теологічні праці, коли читаємо проповіді великих святих перших християнських віків, вони завжди кажуть, що там, де є присутня Мати Божа, там не потрібно перевіряти, чи ця спільнота є Христова чи ні. І це є насправді дуже важливим, щоб ми сьогодні зрозуміли, що в цій всій ситуації була присутня Пресвята Богородиця. І сьогодні ще для нас є така свідомість, що коли ми бачимо перед собою правду і обман, життя і смерть, ласку Божу і гріх, ми повинні розуміти, що ключем до цього всього є наша добра воля. Від нас так багато насправді залежить, від нашого рішення. Очевидно, Бог є понад усім, Господь є всемогутній, але Його всемогутність, так як говорять святі, наприклад, свята Фаустина чи свята Бернадета, чи так як говорять інші святі, наприклад, святий Станіслав Костка, Ян Боско, Домінік Савіо, інші, власне кажуть, що Божа всемогутність припиняється, не поступає далі в цей момент, поки людина не скаже своє так, поки кожен християнин не повторить цих слів Пресвятої Матері Божої, яка сказала своє фіат, своє так при благовіщенні. І завжди, коли ми повторяємо за Марією своє так в сторону добра, в сторону спасіння, в сторону життя вічного, завжди є цей момент, коли ми продовжуємо місію церкви, коли ми насправді хочемо розповсюдити Христову церкву. Так колись пам'ятаю, як до нас приїжджали священники наші, отці Пауліни з Камеруну чи з Африки. І, власне, з Камеруну пам'ятаю такий момент, коли розповідали нам про свою місію там і показували фотографії. Казали, для них дуже таким важливим моментом було те, як вони привезли образ Матері Божої Ченстоховської з Ясної Гори, привезли туди в цей костьол, почали молитись, відправляти набоженства. Люди прийшли і кажуть, давайте ми побудуємо храм для Божої Матері.
І вони, коли думали про це, казали, як нам знайти людей, котрі би хотіли зорганізуватися як парафія. І запитали їх, чому від вас це виникло, чому це ваша думка, чому ми не мусимо йти шукати, просити когось. І вони кажуть, якщо хтось вміє преклонити коліно перед матір'ю, і то матір, яка подібна до нас, то ми шануємо таких місіонерів. А очевидно, як подивимось на образ Матері Божої, вона є така смуглява, темна, і відомо, в Камеруні люди теж не є такі білолиці, як ми, але є, власне, темні. І вони це так відібрали, що там, де є поклоніння Марії, там, де є прийняття таких, а не інших людей, там є правдивість Церкви Христової. І ми сьогодні, так насправді вслуховуючись в це Боже Слово, вдивляючись в хрест, якщо дивимось на Ісуса Христа, дивимось на цей горизонт неба, на Кальварію, Голгофу, коли хочемо в покорі преклонити свою голову, то бачимо Йоанна Хрестителя, Йоанна Апостола, перепрошую, якого любив Ісус, і Марію. Бачимо цих двоє людей під хрестом. І розуміємо, що означає вірність, що означає стійкість, що означає любов, відданість, довіра. Бути учнем Ісуса Христа, навіть як Йосип з Ариматеї, скритий, бо боявся юдеїв, але він належав до нього. І для нас сьогодні такий екзамен віри, якщо ми хочемо перевірити, наскільки ми є Христові, потрібно подивитись, чи ми стоїмо на Голгофі біля Христа, чи ми є учнем Ісуса Христа, якого Ісус любить, і чи ми є матір'ю, яка дає життя духовне для кожного, хто хоче належати до Господа Бога. І цих дві постаті сьогодні не то, що приводять нас на Голгофу, а цих дві особи нас не відпускають з Голгофи. Тому що ми не можемо відійти від Христа, якщо там є матір, Божа Мати і учень Йоанн Апостол Євангелист. І ми хочемо зачекати, бо зараз буде також цей світанок Воскресіння. Ісус Христос піде до своїх учнів, випередить їх до Галілеї. І потім навіть через закриті двері буде приходити і казати «Мир вам».
І сьогодні ми, люди, які є людьми Воскреслого Господа, маємо цей мир нести в своєму серці, до свого дому, до місця праці, до своєї спільноти парафіальної, нести цей Божий мир, що означає пробачення і любов, нести цю Божу злагоду всюди, де ще Бога шукають, де Бога не розуміють, де Бога відкидають, де Богом погорджують, де спізняються до Бога, де відкладають Бога на потім. А Господь є той, котрий завжди чекає. І ми ніколи не будемо жаліти за цей час, присвячений Богові, на молитві, на літургії святій, при святих таїнствах, при сповіді, святому причасті. Ми ніколи не будемо жаліти за цю хвилину, присвячену Богові. А можемо жаліти, і ми знаємо це з практики сповіді своєї, жаліємо за всі моменти, коли ми не послухали Бога, коли від Нього відвернулись і коли примусили ще раз Бога вмирати на Голгофі. Тому сьогодні разом навіть з цим солдатом, який стояв під хрестом і казав, він так і справді Син Божий. Ми хочемо, як ці воїни Христові, які борються за своє спасіння, хочемо дивитися на хрест і з вдячністю та любов'ю сказати: ми віримо, Господи, що Ти є Син Бога живого, що Ти мій Спаситель, що моє спасіння є тільки в Тобі. І тоді ми, як християни, кожен з нас, можемо, ідучи з цього храму, можемо сказати, що ми є другий Ісус Христос, який провадить інших людей до Бога, який відкриває небо людям, які шукають Господа. І прямуючи такою дорогою до неба, хочемо молитись і просити за тих, котрих ще немає на дорозі спасіння, котрі ще не чують Євангеліє, щоби коли в небі зустрінемось з Господом, ми також втішались, що так багато людей ми вимолили для спасіння, ми їм розказали про Бога.